Чотири невідомі військові Б П Л А переслідували літак Зеленського під час приземлення у Дубліні, Ірландія. Давайте подивимось, чи справді готували замах і все ж таки хто за цим стоїть? Р Ф чи, можливо, США, враховуючи останні, останню їхню поведінку.
А чому питання стоїть, що це як можливий замах? Може, це просто як точка, як це, убезпечити, зробити політ безпечним? Чому про це ніхто не говорить?
Ну, убезпечують політ зазвичай, е, наче літаки, винищувачі, які супроводжують літак, а тут е, Б П Л А було невідомі, які порушили е, цей простір, як він називається, повітряний.
Я в курсі, я в курсі, але, але тут, тобто, ви розумієте, як мені показують, що тут є якась точка, якби таємний задум. І якщо би це реально був замах, то він був би приведений в дію, повірте. Ну, от тут якраз воно і той пазлик не сходиться. Якщо це був замах, ну, його по факту, Богу дякувати, не відбулося, бо якщо б він мав реально бути, то він би стався, бо є трійка мечів. Якийсь такий таємний задум. Можливо, якби була реальна небезпека якихось атак, то ці Б П Л А мали би на себе прийняти якийсь удар. Ну, як варіант. Розумієте? Тобто мені йде інформація так, якби це реально мав бути замах, він би відбувся. Да, бо тут прям чітко йде і дев'ятка мечів, і п'ятірка мечів. Тобто, чи тут мова взагалі йде про замах, як такий?
Mm-hmm.
Добре, а куди вони тоді поділися?
Я не знаю кінець історії.
<laughs>
Її не було в стрічках і мені не скинули.
Ну, якось так, от саме цікаво.
Ага.
Тобто з'явилися якісь Б П Л А, ні звідки з'явились, ні звідки пропали. Правда, ну дуже дивно. Причому знали, коли, яким літаком він буде летіти, прямо саме біля того літака, саме вони з'явились. Ну, вам не здається дивним нічого в тій картинці, правда? Хто кому повідомляє, хто яким літаком буде летіти.
Мені вже дивним нічого не здається.
Я ж кажу, хто кому повідомляє, яким літаком буде летіти Зеленський, коли він вилетить, куди буде летіти, які будуть історії. Це треба чітко знати інформацію всю про пересування, щоб саме в той момент, саме по тій траєкторії, як буде летіти літак по тому шляху, запустити якісь Б П Л А. Чи має до цього відношення Росія? Ну давайте чисто так перевіримо.
М, Ну, мені тут підтвердження немає.
Ага.
Це,
Ого.
це щось таке, знаєте, як або питання, які пов'язані безпосередньо з Європою, або питання, які безпосередньо пов'язані з США.
Тобто, ну, от США, можливо, це не то, щоб охорона, а тиск, типу, залякати, і тому і не про замах іде, а про якусь змову.
Ну, я ж кажу, не, слово «замах» мені не йде. Тобто тут два варіанти: таємний задум. Або просто як, щоб зробити переліт типу безпечнішим в такий специфічний спосіб, щоб не привертати зайвий раз увагу, що типу от ще біля того літака, ще летять там, супроводжують якісь винищувачі. Ну, це точно зрозуміло, що хтось летить там важливий. Розумієте, це все одно привабити увагу. Або ж, як ви кажете, залякати з метою, що слухай, ну, всяке може бути.
Наступного разу може бути по-іншому.
Наступного разу може бути замах. Давайте подивимося, що тут є як варіант момент залякування. Бо, от, наприклад, з, з тих карт, які тут випадають, що мені прям не подобається, це трійка мечів, п'ятірка мечів і дев'ятка мечів. Тобто три карти з мечами є. Просто це не планувалося як замах, ще раз скажу, бо він би реально відбувся. Мета залякати. Ну, в цьому логіка є, бо далі випадає аркан місяця, а, таємний план. Знову карта якогось як злодія. Тому що чітко хто це організував, ті, хто знали, коли, як він де буде летіти. Росія в цей момент, якби карта показує, не мала цієї інформації, то як вони могли там підіслати щось своє. А далі йде десятка жезлів, це карта тиску. Певний тиск, певна маніпуляція. Ну, от, от якась така історія. Тому в цьому логіка є.
Угу. Друзі, ну така відповідь.
Але повторення якихось навіть...
А, Романе, знаєте, ага.
Але давайте ми ще цю тему трішки продовжимо, два слова.
Говоріть. Угу.
Історія з можливими ще замахами на нього, на Зеленського, можлива. Особливо в період від двох тижнів до двох місяців.
А за цим буде хто стояти?
Зараз ця, зараз ця енергія є активна.
Рашка чи США?
А, а, ну, а то, що Росія, це дуже очевидно. Тобто, ви самі розумієте, це, це дуже очевидно, і те, що вони щось там таке періодично планують, тут, як кажуть, і до ворожки не ходи.
Угу.
Але це якісь такі от моменти, які можуть бути, знову ж таки, пов'язані з м, якимись цими історіями, або спецслужбами, або ще щось іноземними.
Світовими, іноземними. Тобто тут, напевно, залежно буде від динаміки підписання чи не підписання конкретного вже договору про стоп-війну. От від чого буде залежати.
Чи може це бути референдум стосовно окупованих територій?
Давайте перевіримо, але я так по відчуттях вважаю, що так. Це якраз референдум по окупованих територіях, це таке ключове. Так, так, так. Тобто карта навіть каже, ну на що ви питаєте, як ви самі відповідь знаєте. Тобто це, швидше за все, може бути таке, як референдум, наприклад, про те, чи згодні ви з тим, що окуповані території, наприклад, там повністю Донецька, Луганська область, щоб, наприклад, був, чи має бути вихід з тих територій наших військ, і чи вони повністю мають перейти під контроль Росії і бути визнаною її там, її землями.
Угу.
Ну, розумієте, якимось чином це питання може бути побудовано. Тобто, передусім, це питання територій. Те саме, наприклад, може бути питання Криму, Запорізької області, Херсонської області, тобто і по кожній області може бути окреме, наприклад, там питання чи окремий референдум.
Чи може бути...
Але це на рівні всеукраїнському, це не то, що там локально щось мало би бути, це прям мало би бути таке масштабне.
Наскільки вірогідно, що буде проведений референдум і, власне, на поки окупованих територіях? Чи е, наполягатимуть на цьому там партнери наші, ну, я не знаю, чи можна партнерами, ну, типу союзники, щоб і
Так дивіться, вони, так дивіться, вони скажуть, так ми ж проводили, ну вони ж проводили, пам'ятаєте, якісь там ці, типу, референдуми?
незалежний сп- Я розумію, що таке Росія проводить і вибори, і референдуми.
А там нема сенсу цього вимагати, тому що, а ви, давайте ми зразу скажемо, яка буде відповідь. Що так, всі, хто на окупованих територіях, хочуть, щоб ці території залишились за Росією.
сто дев'ятнадцять відсотків за Путіна.
Звичайно. Там, ну, і все прекрасно всі розуміють, там не може бути якогось реального волевиявлення людей, які чекають приходу України, а вони їх дочекають і дочекаються. Ну не може бути там ненормального волевиявлення, вони напишуть те, що їм потрібно, тому а сенс в цих референдумах там? Ніякого. Просто ніякого. Тому що згідно з Конституцією України, наскільки те, що дивився деякі такі, е, ну, скажімо, читав в інтернеті, то не може просто собі там президент України чи Верховна Рада, чи хтось там ще просто захотіти віддати територію України там іншій країні. Ну нема, нема, та це, ну, воно згідно з Конституцією суперечить це все. То що, всю Конституцію міняти, всі закони міняти, бо, типу, бо Росії треба, ну, ну це, це абсурд. Тільки це може бути якимось там способом через референдум. Якщо люди там висловились так, тоді це якось проводиться, і тоді вже, ну.
І вони, можливо, спеціально це зроблять, щоб керувати, що ну, волю українців.
А знаєте,
Хто на це взагалі зможе погодитись? Ну, хіба хто проросійський по факту, розумієте, щоб окуповані території визнали остаточно територіями Росії. Ну, хто зможе на це погодитись? Мені показують, що це має бути все рівно максимально по тій лінії фронту, яка є, як стоп, з подальшим вирішенням повернення нам нашого в позитивному ключі. Мені так, як раніше показували, зараз це все рівно і залишається ця лінія.
останнім часом Сполучені Штати Америки почали тиснути на лідерів Є С, вимагаючи і е, не погоджувати репараційний кредит, і вимагаючи не давати гарантій Україні. Про це вже висловились там наче і Фінляндія, ми з вами, але ну, типу, гарантій від нас не буде, там і Бельгія, дивні заяви, і ще кілька країн.
Угу.
Хочу, щоб ми подивилися, все ж таки, вони дійсно а, вже не партнери нам, чи це для того, щоб, ну, наче і з Трампом не сваритися, але при цьому все ж таки будуть підтримувати Україну.
Ну, мені йде таке, що це теж певна політична, знаєте, якийсь такий правильний політичний хід, щось наподобі цього. Так, як ви кажете, типу, треба зробити якусь гучну заяву привселюдно,
Трамп не злився.
але є за кадром те, що обговорюється безпосередньо з Україною. Бо та фраза, що те, що має бути для нас в плані навіть якихось чи репарацій, чи тих заморожених активів російських, чи ще щось, те, що все рівно має прийти, воно прийде. Тобто прийде той час, ця лінія також не змінюється. А в них це якась як політична гра, політичний хід. Бачите, є карта ілюзій, і треба дивитися не на те, що які заяви робляться, а на те, що робиться за кадром, за ширмою, на те, що робиться по факту, по результату. І не, не, це не означає, що якщо вони сказали, що так, що воно далі буде так. Тобто карта тимчасово, вона може так і, типу, візьмуть якусь таку сторону, заморозяться. Але це якась політична гра. І в майбутньому зміниться, тим більше там політика в С Ш А, вона все рівно зміниться. І позиції країн далі будуть мінятися. Ну так, і таке враження, що хтось прям мусить оце сказати, щоб реально зняти якусь певну точку напруги. Для того, щоб все-таки дійти до якогось результату, хоча б первинного стоп-війна.
А далі буде далі, розумієте? Тобто все одно, хоча би так.
Трохи я хвилювалась, зада- задаючи це питання, але фух, видихнула.
Тому, тому ми подивимось з часом так, як воно буде проявлятись, але зараз якась така от політична гра, розумієте? Якийсь такий політичний хід, політична гра, щось в цьому є.
Мгм. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.